О мій Господь, Твоя милість завжди поряд, і кожен день ти тримаєш у руці, і з пробудження уранці, і доки прийде ніч, бачу я, що ти добрий завжди. Бо все життя ти завжди вірний, і все життя ти є благий завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий завжди. Твій голос Бог.
Мій Бог є всесильний, великий, могутній, все може зробити мій Бог. Мій Бог є всесильний, великий, могутній, все може зробити мій Бог. Підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього, він кличе. Підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього, для часу цього.
Він крізь полум'я проводив, і в темні дні мій Господь.
Мене звати Остап, це моя дружина Адріана, у нас ще є двоє діток, дві дівчинки, Адель старша і Дар'я молодша. Ми приїхали з Львівської області, тому... Хто мій лучший друг? А, тут чи де? <laughs> Тут ви всі, чесно, да, тема, як, чи можна купити час? І взагалі ми сьогодні будемо говорити про час. І коли ви от чуєте про час, все ж таки, що ви думаєте, чи можна купити час? Уявіть собі, що вам дали кредит на вісімдесят шість тисяч чотириста гривень. Це кожен день. Вам дають цей кредит кожного дня. Получається, ви його маєте використати лише протягом дня. Вночі все, що ви не викор-, не використали, воно згоряє. Кожен день нам Бог дає вісімдесят шість тисяч чотириста секунд для того, щоб ми їх якось використали.
Мойсей в Псалмі дев'яностому говорить так: «Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре». До Ефесян Павло каже: отже, уважно слідкуйте, щоби поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, дні бо лукаві. До речі, це одні із текстів, але в Біблії по статистиці говориться більше шістсот разів Бог говорить про час в різному варіанті. Але ідея одна про час. Як ви думаєте, якщо стільки раз наш Творець говорить, чи є воно важливим? Є тут хтось з вас, хто користується взагалі розкладом? Або, я не знаю, нагадуванням ще щось. Що якраз вечором ми вже розставляємо пріоритети. Тобто ми вже щось записуємо, щоб вже за дня ти вже не думав і не планував і не витрачав цей час. Перше починається з переоцінки цінностей. Як визначити наші пріоритети? Але всі наші речі або наші якісь дії, вони будуть показувати, на що ми найбільше орієнтуємося. Кошельок найкраще буде говорити, куди я найбільше витрачаю свій час. Наступне. Характер. Дисципліна. Коли ми дорослі, оце найважче нам чути. Дисциплінувати себе. Це якраз те, що вибирати пріоритети, це потрібно що? Характер. Дисципліна. Я хочу ходити в зал, але мені не хочеться рано вставати. Ставимо цілі, але не досягаємо. І, до речі, річ не в самих цілях, а в чому? В характері. Наступна річ. Знову. Висипайся. Відновлення. Да, набрати сил. Четверте. Порядок дій. Бо ми ставимо плани десь, які не сходяться з Божими планами. Або його просто в тих планах нема. Нашому графіку або нашому розкладу там мають бути Божі цілі. П'яте. Ну, це дуже популярна річ. А коли ти покаявся, першим ділом, куди ти йшов? Дякую. Це було одна із топових речей, де ти мав бути. Ну, типу, коли ти віруючий і не в хорі, ти не віруючий. Але оце було бери за все. Це було перше хор, пізніше ти повинен був у всі, ти всюди мав участвувати. Я, до речі, це багато разів говорив. Ти був всюди. І ось це якраз була оця така невизначеність. Ти, по суті, людина не знала, чим вона реально має займатися. Сьогодні ми говоримо, що не берись за все. За всі справи. Шосте. Використовуй по максимуму. Заощаджуй час. Можна все ж таки не купити, але заощадити. Коли ми будемо головні або починати з важких справ.
І тоді робити якісь менші інформаційні потоки. Тиша або обмежуй інформацію. І Бог є найкращим прикладом у всіх важких ситуаціях, будь-яких ситуаціях незрозумілих, Ісус ішов і молився до свого Отця. Цей режим тиші в нього був найкраще налагоджений. У нас повинен бути оце місце, де ми будемо з Богом. Це взагалі найважливіше місце наше. Це там, де Бог промовляє, і, можливо, від цього ми зрозуміємо, які наші пріоритети, або які справи нам треба взагалі видалити з нашого записника, або то, що ми робимо. Можливо, щось поміняти на краще. Восьме. Конвертуй одне в інше. Да, робити якусь інвестицію в час. Дев'яте. Ухвалення рішень. Вирішуй швидше. Знову ж таки, це про час. Чого? Бо можна довго над тим списком сидіти, і можна цілий день стратити, щоб зробити цей розклад. І просто день убити. Десяте. Час на роздум. Розмірковуй. Про тих людей, хто є навколо тебе, кому ти служиш. Це сім'я, дім. Дуже часто ми говоримо, там, та я не маю часу, коли батьки нас щось просять, і ось десь так проходить життя. Але насправді всі в нас мають бути входити в наш час. Ми для всіх маємо виділити цей час. Просто коли ти переводиш, от коли ми говоримо там двадцять років, воно звучить круто. двадцять років, о, то, то ще... Але коли ти все переводиш і з нього мінусуєш на все те, що ти протягом дня витрачаєш, ну, важко навіть, напевно, дивитись. Не хотілося би бачити. Те, що ми, можливо, не вміємо справлятися або говорити речам ні, оце важко. Це, мабуть, ще одна річ, яку треба в житті вчитись, то вміти на речі, які менш важливі, говорити ні. Отже, знову ж таки, баланс сьогодні – це є один день. Як ми проводимо наш день? Щоб дізнатись ціну року, запитай студента, який провалився на іспиті. Щоб дізнатись ціну місяця, запитай матір, що народила передчасно. Щоб дізнатись ціну тижня, запитай редактора тижневика. Ще одна річ. Щоб дізнатись ціну години, запитай коханого, що чекає на свою кохану. Щоб дізнатись ціну хвилини, запитай того, хто запізнився на потяг. Да. Щоб дізнатись ціну секунди, це вже запитай того, хто втратив близьку людину в автокатастрофі. Щоб дізнатись ціну однієї тисячної секунди, запитай срібного медаліста Олімпійських ігор. Отже, прожити своє життя заради слави Божої. Отже, ще раз подумайте, у нас є вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. Це є один день. І як ми його витрачаємо?
Підкоряюсь, підкоряюсь, щоб знати тебе, Ісус, знати тебе, Ісус, підкоряю, підкоряю, щоб знати тебе, Ісус, знати тебе, Ісус. Вітром сильним ти дихаю мені, Боже, веди, Боже, веди мене.
Він крізь полум'я проводив, і в темні дні мій Господь був ти поряд. Я знаю, ти мій батько, я знаю, ти мій друг, я в доброті твоїй, Боже, живу. Бо все життя ти завжди вірний, і все життя ти є благий завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий завжди. О, твоя доброта зі мною, зі мною назавжди. Твоя доброта зі мною, зі мною назавжди. Все життя тобі я віддав, Господь, як дар його прийми. Твоя доброта зі мною, зі мною назавжди. Бо все життя ти завжди вірний, і все життя ти є благий завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий завжди.